Скажіть, будь ласка, що сталося з командою в останні 15 хвилин? Все було добре, гра була під контролем. Що сталося?
Команда грає, команда грає, команда має приймати рішення правильно. Ми домовлялися, що ми будемо робити, як ми будемо робити. Але в першу чергу хочу сказати про те, що я ще перед грою бачив, що якесь недоналаштування йде. І про це повідомляв безпосередньо перед самим виходом на футбольне поле, перед початком гри. Але при всьому при тому у нас були чудові нагоди, де ми мали реалізовувати ті моменти, які були, а помилки, в першу чергу прийняття рішення і помилка на останніх хвилинах, вона призвела до пропущеного голу і втрати важливих очок.
Питання по новачкам. Чи планували ви більш масштабне їх залучення при іншому перебігу подій?
Ви знаєте, планувати можна все, що завгодно, але гра в футбол, вона непередбачувана. На сьогоднішній день ті гравці, які готувалися до гри, були в моєму розпорядженні, але вони мали виходити на цю гру і показувати. Я перед грою казав про те, що ви виходите, показуєте свій рівень і маєте відповідати за свій рівень. Якщо ви цього не робите, значить, наступну гру будете спостерігати і дивитися, як це будуть робити інші гравці. А планувати можна все, що завгодно, а футбольний матч вносить свої корективи. Від себе ще хочу сказати, що в минулому матчі ми шанували пам'ять 58 наших загиблих героїв, які вболівають за команду. На жаль, ця цифра точно не може зменшитись, а ще, на превеликий жаль, вона збільшується. І ми вже можемо точно сказати, що сьогодні нам прийшла звістка, що ще двоє вболівальників, фанатів «Динамо Київ» загинули. Ми пам'ятаємо кожного і дякуємо їм і їхнім сім'ям. Бажаю усім тихого, мирного, спокійного вечора. Слава Україні!
Героям слава!
Один гол, що дарує чемпіонство. Триочковий на останніх секундах. Найгарячіша частина сезону тільки починається. Тримай свою лінію разом із GGBet.